Ми перебуваємо на Салтівці, вулиця Гвардійців Широнінців, 6А. Це катедральний собор Української греко-католицької церкви. Тут відбувається по четвергах видача гуманітарної допомоги для нужденних людей. З самого ранку, з 8 години ранку, люди вистраюються в величезні черги, буває до 2000 людей, отримують талончики. І потім з 11 години людям видають скромну гуманітарну допомогу. Людей досить багато, ну, бувають різні ситуації, нервові, і то, що всі потребують, всі хочуть щось отримати, але в першу чергу пропускають мам з маленькими дітьми. Тобто люди, які мають, батьки, які мають дітей на колясках, в руках несуть, навіть немовлят, їх пропускають в першу чергу. І таким чином, щоб вони могли не стояти в цих довжелезних очікувальних, ну, довго не чекали. Зараз ми зайдемо на територію храму, подивимося, як тут відбувається видача допомоги. Ну, бачимо, що людей основну частину тримають за парканом, тому що якщо запустити всіх на територію храму, то буде величезна давка. Дехто займає там і вночі чергу. Ну, якщо у людей немає грошей, то що робити? Треба якось виживати. Тут ми бачимо на самій території храму черги діляться на кілька рядів. Тобто в цій черзі надається видача харчів, продуктів харчування. Їх дають небагато зовсім, але дають. Дають, в принципі, всім потребуючим. Тут не питають документи, хто ви, звідки ви. Тому що розуміють, що людина не буде стояти довго, якщо вона не потребує. Христос воскресе. Бачимо, що видача відбувається в наметі, і люди підходять, і їм трошечки дають. Давайте подивимося ближче. Бачите, це якісь такі пакети, чай. Та чай в пакетиках. Не О, з маленькими зовсім дітьми йдуть. Бачите, люди з кульочками. Там.
Бачимо, крупи насипають просто відповідним таким. Ну, трошечки, звичайно, в таких чергах відбуваються трошки різні дискусії, люди трохи нервують. Це зрозуміло чому, тому що всі довго чекають, отримують небагато. Зараз ми пройдемо на намет, де роздають для дітей. Бачимо, велика черга мам, тат з колясками. Діти іноді. Дехто веде спокійно. Чому люди приходять з дітьми? Тому що не надають допомогу, якщо немає, скажімо так, просто словам не мірять. Тому коли мама приходить чи тата з дитиною, то тоді надають відповідні засоби гігієни для дітей, якесь дитяче харчування, але теж дають дуже мало, скромно.
Другие тоже люди.
Там комусь пляшечку дали для трошечки печива, якісь трохи памперсів, буквально там поштучно, тут не дають там великими пакетами. Тому що, чому так мало дають кожному? Тому що людей дуже багато. Це ми прийшли не з самого ранку, а взагалі видача в 11 тут, якщо попасти на 11, то тут величезна толпа людей. Треба зазначити, що видача гуманітарної допомоги тут відбувається регулярно від початку війни. Тобто понад рік регулярно люди приходять, різні люди приходять і отримують хоч невеличку, але так потрібну їм допомогу. Бачимо продукти харчування для дітей, ну зовсім трошки дають. Тут іще одна черга. І під ці, о, до речі, звучить повітряна тривога, так? Чи ні, чи це? Так, на жаль, звучить повітряна тривога паралельно. Але навіть коли повітряна тривога, тут люди теж, ну, діватись нікуди, то вони все одно отримують допомогу.
А отца Сергея видели, нет?
Тут видають різний одяг, люди вибирають і собі щось беруть.
Вибір одягу є. Тут можна, до речі, облаштоване таке місце, щоб набирати воду, питну воду, яка відфільтрована спеціальними фільтрами. Тут є пункт незламності. Тут можна поїсти. Такі люди чекають. Доброго дня. Будете? Будете годувати потребуючих, так?
А вы потребуете?
Ні, я знімаю потребуючих.
Я думал, вы ведете репортаж, а вы снимаете?
Так, це прямий ефір, прямий ефір.
А вы снимаете? Галя, вас снимают.
Так. Ну, бачимо, що працівники підтримують собі гарний настрій, тому що інакше тут неможливо, бо якщо себе не веселити.
Вот вам чай, вот вкусняшки.
Так. Ну, діти можуть перекусити тут, очікуючи, поки дорослі собі, ну, не собі, а для своєї родини якусь вибирають допомогу.
Детей сними, вкусняшки. Так, во сколько мне? 12?
Тут теж деякі речі є, які надають потребуючим. Навіть люди трошки чекають свої черги, що їм видадуть. Перейдемо в інший намет. А в цьому наметі видають лікарські засоби. Ну, досить прості лікарські засоби. Тут дорогих ліків ви не отримаєте. Але навіть самі прості ліки люди потребують. Бачимо, велика черга теж. Пускають чергу по кілька людей. Тут немає якогось безпорядку. Попри те, що людей багато, безпорядку немає. Люди пускають, є, скажімо так, випрацьована практика. Скільки може волонтери в наметах, скільки людей можуть обслугувати, скільки можуть надати.
Парацетамол с ибупрофеном.
Парацетамол, ібупрофен, від тиску якісь таблетки, від простуд.
Легкое снотворное вы будете? Могу дать. Да, вот это давление. Да. Как вам врач назначил? Да, это давление. Проходите, пожалуйста. Чем вам помочь? Что вы хотите? А что? Я же не могу знать. Что вы хотите? Ну, прошла легкое снотворное есть, противовоспалительное есть, от высокого давления.
Цитрамона у нас нету.
А фенагон?
Фенагона тоже нет. Можно только вот это вот антивирус. Если у вас грипп, нужно закапать нос.
Ну, вы в следующий раз знаете, когда
Бачимо, які досить обмежена кількість ліків, тому що все, що ми тут бачимо, це все дали жертводавці. Люди жертвують продукти харчування, жертвують одяг. І саме на ці пожертви можна допомогти нужденним. Нагадаємо, що Салтівка – це найбільший в Україні житловий масив. Тут проживає понад 400 тисяч населення, до війни проживало. І саме Північна Салтівка – це район, який найбільше постраждав від обстрілів російських загарбників. Ну, ми знаходимося не на Північній Салтівці, до Північної Салтівки тут треба їхати, але логістика тут побудована так, що з Північної Салтівки сюди не складно доїхати. Тепер, коли вже таких інтенсивних обстрілів цього району міста немає. Ми бачимо, що тут є такий секонд-хенд різної якості, є гарні речі, є такі, що люди і не беруть. От. Але люди можуть собі вибрати. Зараз іде зміна сезонів, люди потребують одяг. Трошечки тут такий запах нафталіна, не нафталіна, але таких спеціальних препаратів, які кладуть в секонд-хенд. Люди собі вибирають, постійно щось можуть знайти. Бачимо, в наметі тут деякі кращі речі. Там на видачі стоять волонтери, які видають і консультують, і видають потребуючим одяг. Слава Христос Воскрес! Як багато людей бере одяг?
Все тихенько, все гарненько. Ви бачите, скільки нас багато на вулиці виложено, що люди всі все є. Дякую, все є.
Дякую. А що найбільше зараз таке востребовано?
Футболки просять, вітровки просять, і спортивні штани, таке. Джинси, шорти. Літо вже йде.
Дякую, дякую, успіхів.
Игорь, что у тебя там за...
Ну, як бачимо, люди беруть ті речі, які зараз будуть найбільш востребовані в літній сезон.
Дозвольте, будь ласка.
І, ну, речі дійсно можна зібрати. Тут, на відміну від продуктів харчування чи засобів гігієни, вибір є більший. І можливості взяти є більше. Тобто бачимо, що безпосередньо брати речі може будь-хто. Тут немає черги на вулиці. Черга є тільки в наметі, де трошки кращі речі. Коли ви берете речі, тут ніхто не вимагає ніяких документів. Люди знають, що волонтери знають, що люди сюди просто так не приходять.
В окремих випадках, найбільш таких складних, коли люди мають в родині інвалідів, лежачих хворих, то підходять до духовних осіб чи волонтерів відповідальних і просять, показують документи, і якісь допомоги дають для таких хворих. Можуть, ну, розуміють, що вони прийти не можуть, за них хтось приходить, може дещо отримати. Але це такі виключні випадки. Принцип роботи такий, що отримує допомогу той, хто приходить. Дехто, бачите, підходимо до Пресвященнішого владика Василя Тучапця, екзарха Харківського, безпосередньо з ним спілкуються. Якісь, ну, як правило, це все питання щодо допомоги. Щодо допомоги, хтось якісь особливі має потреби. І владика чи тут інші відповідальні особи, вони спілкуються з людьми, дізнаються про потреби і намагаються максимально допомогти, якщо це можливо, цій людині. Нагадаю, що видача відбувається щочетверга з 8 ранку. Тут величезна черга до 2000 людей, видають талончики, а з 11 ведеться вже безпосередня видача допомоги. Владика, Христос Воскрес! Розкажіть, будь ласка, як відбувається видача? Ми в прямому ефірі сторінки Карітас Харків.
Тепер ми видаємо так масово раз в тиждень, в четвер. Як ви бачите, що приходять, дуже багато є батьків, молодих батьків, матерів з дітьми. Також є дорослі люди, люди з інвалідністю, пенсіонери, які отримують продукти харчування. І всі люди можуть отримати продукти харчування, медикаменти, чи також теплі речі, якщо вимушено переміщені особи, які приїхали з деокупованих територій чи прикордонних міст і сіл, які постійно обстрілюються російськими військами. Люди шукають тут більш спокійного місця в Харкові і можуть отримати цю гуманітарну допомогу.
А як довго треба людям стояти в черзі? Чи наскільки це важко їм?
Ми дітей маленьких в колясках без черги пропускаємо, тобто вони йдуть в першу чергу. І тут є черга якраз до продуктів харчування і гігієни для дітей. Також люди з інвалідністю без черги також вони проходять за продуктами, а всі інші люди стоять в черзі, ми видаємо талончики перед тим, і вони менше більше вже люди знають, коли підходить їхня черга, вони не мусять стояти тут постійно, вони можуть прийти пізніше і отримати тоді також необхідні речі.
Талончики з 8 години ранку видаються.
З 8 години.
Так. А видача з 11.
З 11 години.
І до котрої години от так затягується?
Переважно до 3 години. Дуже Більше, бо там переважно бюджеті.
Наскільки довго планується видача гуманітарної допомоги? Тобто вже видача йде протягом року, практично з початку широкомасштабного вторгнення російських загарбників, а як довго планується продовжувати таку регулярну видачу гуманітарної допомоги?
Ну, це, напевно, не від нас залежить, буде залежати від ситуації, яка є в країні. Ми бачимо, що зараз щораз більше людей повертається до Харкова. Люди також не всі мають працю, відповідно, не мають також коштів, щоб купити всі необхідні речі, тому зараз є в цьому потреба. Ми шукаємо цю гуманітарну допомогу. Є в нас вже такі партнери, які з нами працюють цілий рік, знають, що ця допомога є потрібна, і вони нам присилають цю допомогу, тому ми її надаємо. Скільки це буде тривати, важко сказати. Я думаю, що ще цей рік, напевно, що люди потребуватимуть цієї допомоги.
Дякуємо щиро. Ну, ми завершуємо наш ефір і сподіваємось, що така благодійна діяльність церкви і тих людей, які жертвують на допомогу нужденним, вона буде нагороджена Господом Богом їм. І, як кажуть, той, хто дає, він отримує в 100 крат більше. Христос воскрес, шановні глядачі, воістину воскрес!